Всі наші підозри, що ця кампанію можна буде вважати найбруднішою за всю історію, можна сказати, нашого міста і області загалом. Ось буквально перед днем голосуванням, тобто були розповсюджені е, агітація, чорний піар проти декількох кандидатів. Почнемо з двісті четвертого округу. Були розкидані по трасах е, в Хотинському районі, по сіл, прямо машина їздила, просто розкидали під е, брами е, обійсть людей.
Покажіть, будь ласка.
Обійсть людей, заява. Я вам зачитаю. Я, Семенюк Артем, добре подумав, порадився з батьками і прийняв рішення зняти свою кандидатуру з виборів. Оскільки я ще замолодий, до кінця не усвідомлював, що таке Верховна Рада. Заявляю офіційно, що я знімаюся з виборів. Я думаю, що це правильне рішення. В мене ще все попереду. Дякую всім за роботу. Ось такі листівки масово розповсюдилися, звичайно, ми взяли коментар.
А що не, а що неправда написано?
Нема вихідних даних, і це не
Так, нема вихідних.
Ні, написано правда, сама суть написана.
Шановні колеги, давайте не будемо коментувати зараз. Завтра. Всі коментарі завтра. Сьогодні тільки інформація.
Тобто це так. В двісті першому округу сьогодні зранку, ну, в принципі, тут всі чернівецькі мали змогу побачити таку листівку, де від об'єднаної опозиції стоїть інформація, що єдиний справжній кандидат – це Володимир Кеть. Так, масово так само розвішено по всіх районах міста, в центрі, Садогорі, тобто їх біля дільниці особливо дуже багато, їх можна помітити. Якщо вже брати саму процедуру голосування, по всіх округах перше, що впадає в очі, це відсутність належної кількості виборчих скриньок. Там, де повинно бути невеликих шість, їх три, дві. Там, де їх повинно бути чотири на середніх, великих маю на увазі, їх дві і так далі. Тобто малих одна.
На малих одна. Є, є.
Тобто це дуже поширене, поширене порушення. На, на одній, ну, дільниці, там, де є наші спостерігачі, вони дали зауваження голові комісії, голова комісії перезвонила і сказала, що хлопці, не переживайте, зараз ми привеземо ще дві скриньки. Ну, зараз все буде е, налагоджено. Стосовно технологій, які використовуються, вчора нам теж вдалося зафіксувати нашому спостерігачу зустрітися, отримати аванс за цю ручку. Ручка червоного кольору, яку передав один з кандидатів, тобто, так сказати, організатор одного з кандидатів для того, щоб проголосувати на дільниці. Схема в чому полягає, тобто це студенти Чернівецького національного Буковинського державного медичного університету, які мають чернівецьку прописку, тобто ті, які не голосують в гуртожитку. Їм дають ручки червоного кольору і кажуть, що вони ставили хрестик напроти цього кандидата. Тобто в даному випадку це можна говорити більше про психологічний тиск на цих студентів, щоб вони дійсно проголосували, нібито там проконтролюють. Але в даному випадку, в будь-якому випадку, потрібно це контролювати, і ми звертаємося до всіх для того, щоб, наприклад, визначити. Це одна схема, це то хочу підкреслити, що це не єдина. Тобто це зараз використовується дуже багато схем, про які зараз колеги ще розкажуть, але це одна з них. Для того, щоб бачити, потрібно ці всі речі фіксувати. Якщо у вас є спостерігачі знайомі, в першу чергу зафіксуйте на вашій дільниці, що є червона позначка напроти кандидата, а друге, нехай по можливості підрахують кількість, точну кількість на дільниці, скільки є позначок червоною пастою напроти кандидата. Тоді можна буде говорити об'єктивно, який це вплив має одна з таких технологій. Іншу технологію, яку зараз роблять, Теж е, стало відомо, е, вчора, позавчора, навіть протягом тижня до людей приходили пенсіонерів, е, двоє по троє людей, які приходили вже з бюлетнем. Їм давали заповнений бюлетень, дають сто п'ятдесят гривень і кажуть, ви з цим бюлетнем приходите на дільницю, його кидаєте і чистий приносите нам підтвердження того, що ви проголосували. Ця технологія є, єдиний спосіб її перевірити в даному випадку теж прохання до всіх спостерігачів, оскільки якщо вони неналежно підготувалися до цього, на кожному бюлетні є номер дільниці. Тобто, щоб всі спостерігачі уважно дивилися на бюлетнях номер дільниці, коли буде проводитись підрахунок голосів. Тобто, якщо належним чином ця технологія була не розроблена, тобто вони ходили, скажімо так, не дільницями, а до всіх підряд виборців, то можна буде побачити, що номер е, не той, або відсутня печатка. Тобто обов'язково має бути ще печатка на бюлетні. В принципі, все наразі.
Дякую.